Життя в імміграції, виступи в Україні, а також війна Росії проти України. Про це спробуємо сьогодні поговорити із скрипалем-віртуозом, засновником гурту «Попадюк Бенд» Василь Попадюк сьогодні з нами. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю.
А наскільки я розумію, цього року ви в Україні вже вдруге, зокрема з виступами, так? Наскільки часто вдається приїжджати до України зараз?
Ну, на жаль, не так часто, але вже це вже другий раз в цьому році, так що.
Це, зокрема, концерти чи приїжджаєте до знайомих?
І так само в мене мама тут, і треба багато всього по родині.
А я, продивляючись різні інтерв'ю з вами, і, зокрема, афіші, помічаю такий аспект, як український Паганіні. І є така історія меншовартісної оцінки, коли називають там українськими Шекспірами, Хемінгуеями і все інше. Як ви особисто ставитеся до цього порівняння?
Я не люблю, я дуже не люблю, коли так порівнюють, це не, не з моєї подачі було зроблено, але таке, я, я вважаю, що це неправильно.
Загалом, якщо говорити про а, вашу ідентичність, так, ідентифікацію себе, а, я буду згадувати деякі інтерв'ю, зокрема інтерв'ю дві тисячі тринадцятого року для «Дзеркала тижня», процитую його: «Моє становлення як музиканта відбулося в Москві, а не в Києві». А загалом, як для себе ви ставите цю історію а, ідентифікації а, зараз? Чи змінилася ця думка, чи ні?
Е, я думаю так, що вона змінилася, бо все одно є якийсь генетичний код, і в Москві я набув досвіду, великого досвіду, і в Москві я грав, в принципі, е, українську музику, ну і не тільки, і музику народів світу. То не було прив'язано там до Москви. Чи...
Угу.
Це було все-таки прив'язано до театру, до фахівців і так далі, бо у нас були музиканти з, з, з усіх республік, і це був дуже цікавий досвід. От.
Загалом і для Києва, і для України в двадцять другому році гостріше це питання постало. Насправді це питання гостро стояло ще й в чотирнадцятому році, так, цієї ідентичності. І от тоді і зараз, якщо, наприклад, там вибирати між Чайковським і Лисенком, чи можна провести ці паралелі? Хто для вас ближчий? Тоді був і зараз, наприклад, і мистецтво, чи я?
Це дуже важке питання з приводу Чайковського і Лисенка, то дуже важко знов-таки порівнювати неможливо. То це Чайковський, це Лисенко. От. Ну і так, так я чув думку, що Чайковський також з України. От. Є таке. Але
Але його російська пропаганда зараз ІПСО використовує активно як образ.
ну, це російська пропаганда. Вона завжди використовує і вона забуває багато чого, звідки в них взагалі з'явилися Чайковський і так далі. От. Все почалось у них з Глінки, коли Глінка в Європі вчився і привіз це все, бо у них тоді взагалі грали на, тільки на балалайках і не було такого. Так що це все одно у них все запозичене, сто процентів запозичене і так далі. От. У нас був Бортнянський. Зараз це все дуже гостро і таке, як по живому нерву, то все і думки, і відбувається, і переоцінка всього, і минулого, і теперішнього. Дуже дивно. Мені час від часу з Москви навіть дзвонять. <laughs> От. Не буду називати прізвище, але теж людина з України, з Харкова, музикант. Щось мені якусь ерунду почав писати, що давай щось запишемо, межа, там не межа, я кажу, ти що, здурів? От, і я йому зразу висилаю, кажу, от нормальні люди, пацани, я йому вислав кліп групи Тік. От. <laughs> Кацапи, йдіть. Да. От, і все. Він мене зразу заблокував, написав no comment і все. Я так думаю, що я дуже мене дивує, як там, наскільки там все це промито і як, як це все ніби нормальні люди. А так якось дуже... Ну, пропаганда у них працює так досить довго. Добре, я маю на увазі. І це як якийсь психічний наркотик, чи я, я не знаю, як вони зомбують це все. Просто дивуєшся. Ті деякі люди, яких, з ким я раніше і спілкувався і так далі, вони просто мовчать. Мовчать. Ну, це хоча б якась позиція. Ліпше...
Тобто мовчання в цьому випадку все ж більше за позицію, так?
Так, ну вони бояться, ну це зрозуміло, бо там режим, режимна країна і, ну, і не всі люди такі мужні, хоробрі, і готові йти на якісь кроки. Але хоча б не висловлюють якусь думку.
Але це теж інколи хибка така стежка, незрозуміло, в якій же вони позиції були, знаєте, це як вичікування, хто ж переможе.
Так, це, це теж так. Але я, в принципі, я знаю цих людей, я не те, знов-таки не називаю прізвища, не хочу їм проблеми. То вони завжди були і думали в особистих розмовах, вони
Угу.
завжди були незадоволені, незадоволеними владою, але публічно не, не висловлюються.
А, але більшість з них зараз залишилися все ж таки в Росії, не виїжджають.
Тих, що я знаю, так, лишилися в Росії.
Загалом зараз цей тренд, коли часто можна почути ці хороші русські, так, хороші росіяни. Як ви взагалі до нього ставитеся? Вашу позиція взагалі от є, немає?
Ну, знов таки, одна справа, коли ми з вами говоримо десь приватно, а друга справа, коли ми говоримо публічно.
Угу.
От, ну, публічно. Приватно я би висказав все, що я думаю. <laughs> А так, зараз знов таки, в мене напроти живе росіянка. От ми з, з тих пір в Канаді, так, ми не говоримо.
Це в Канаді, так?
Поруч зі мною ірландець, і він виставив великий український прапор на хаті, і я виставив, і вона так ранком виходить.
Затиснута українськими прапорами.
<laughs> Так, так. О, так що, не знаю, дуже таке, якось стало така якась, не можна сказати відраза, але якось змінилось якось ставлення.
Загалом, от, згадуючи деякі попередні інтерв'ю, наприклад, там за двадцять перший рік, так, черкаській, черкаській журналістці, ви говорили про те, що а, ваша національність більше музикант, тобто у вас хороші стосунки, зокрема, з росіянами і з поляками. В двадцять другому році це була та точка невідвороття.
Так, я думаю, що все змінилося. Все змінилося і взагалі світ змінився, ми всі змінилися. Багато що було до, то вже ніколи не буде після.
А хтось із ваших, назвемо вже зараз їх умовно, наприклад, так, друзів із Москви, з Росії, загалом, в комусь розчарування відбулися в двадцять другому році?
Ви знаєте, ми перестали якось спілкуватися. Це, не знаю, чи от просто перестали і все. На початку ще були якісь дзвінки і все, і я дав зрозуміти, що ліпше не дзвонити. От, і були звідки, дзвінки в перший місяць, а потім якось.
А що хотіли від вас, зокрема? Який зміст був цих дзвінків?
Ну, взагалі, деякі питали, як там твої рідні, не зачепило, або ще щось. От, нормальні запитання.
Угу.
А другі кажуть, ну, і у вас брешуть, і у нас брешуть, от, от, от таке щось.
Тобто сутність цього діалогу дорівнює нулю.
<laughs> Так, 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 абсолютно.
Загалом, якщо ми говоримо про ваші виступи, ви в світі виступаєте на різноманітних майданчиках, в різноманітних країнах, і зрозуміла річ, що як і українців зараз там побільшало, тому що вимушено вони виїхали, рятуючись від війни Росії проти України, так і росіян там достатньо. Як, чи не виникають там якісь сутички, особливо після двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна? Можливо, деякі сутички були і після дві тисячі чотирнадцятого року.
Сутички відбуваються, Не так багато, не так багато. В основному їх можна побачити в інтернеті, а я особисто так не, не випадало мені, бо навіть в Канаді переселенці, перес-, ну, біженці з Донецької області, з Луганської, вони вже зараз всі там стараються говорити по-українськи і досить нормально, ніяких проблем.
Угу. Угу.
Я так на інтернеті більше бачу того всього бруду, чим в житті.
Угу. Тобто не ризикують, умовно, в житті показувати обличчя.
От. Можливо. І такі, загалом все спокійно. Так, такого вели-, на фестивалях були сутички в перший день. У нас був фестиваль в Орландо, ми ще думали летіти не.
Це двадцять четвертого лютого, якраз двадцять другого року.
Так, якраз був двадцять четвертого лютого цей фестиваль. Вирішили все-таки летіти, ну, танці там всі заборонили, ну, це нормально. От. А і там були сутички, сутички прямо на сцені. Хтось між росіянами, от, прийшли вони також на фестиваль, але якось це скоро все це, поліція прийшла і навела.
Між
Чув, що були сутички маленькі, невеликі в Торонто, але такого, великого такого нема.
угу.
Навіть Торонто воно все поділено на райони, там українські сектори, так, та, український район, там єврейський район, там, італійський, китайський.
сектори етнічні, так?
І навіть в єврейському районі тут дуже багато, то вони всі проукраїнські, проукраїнські, багато.
Тобто підтримка там відчувається теж.
Так, відчувається, і я відчув, що поменшало російського впливу, поменшало.
Загалом, якщо ми говоримо про мистецтво, на вашу думку зараз, чи українське мистецтво, принаймні за ці два роки і за період із чотирнадцятого року, коли вже триває війна Росії проти України, чи якось відділилося у світовому контексті? Чи ідентифікують українську культуру як щось окреме, самостійне? Чи все ж таки є ще непоодинокі випадки, коли українську культуру сприймають як частину російської?
Ні, я в Канаді ніколи не сприймали українську культуру як російську. Це зовсім різні. Українська культура – це українська культура.
Але єдине, бачите, ресторани, наприклад, російські відкривалися, та.
Ні, це бо то в тому районі, в російському районі, російської, от.
Угу.
А в українських районах і взагалі то, ну, любого пересічного канадійця ви спитаєте про українську культуру, він зараз ніколи не скаже. Вони ніколи в Канаді не ототожнювали з російською культурою.
Угу.
То, ну, вони зразу, що кажуть, там, пірогіс, там, Cabbage rolls, голубці і так далі. І оце, це все борщ, це все відноситься до української культури.
Тобто маркери відразу спрацьовують.
Так, так, вони зразу. Так що, можна сказати, вареники дуже популярні.
Бо точилася насправді ця культурна така міжусобна історія, коли росіяни намагалися ідентифікувати, що борщ все ж таки український, а в Канаді цього не було.
Не в Канаді.
Так? Тобто це реально така невеличка Україна, да, з ремонтом, цитуючи вас, але тобто, там питань цих немає.
Ні, не в Канаді. Так. Абсолютно, абсолютно.
А якщо говорити про інші країни, зокрема, ви ж і а, буваєте...
Ну, в Америці так само подібно дуже до Канади. Не, не все, але там теж велика громада, і там так само, ну, мається на увазі, мабуть, на Брайтон-Біч ви можете, там може хтось сказати, що борщ це російський, але не, не в Чикаго.
Угу.
От. Так що Чикаго це таке теж потужна, там громада дуже потужна.
А якщо говоримо про культуру, продовжуючи, так, і говоримо, наприклад, зокрема там про класичну музику, а чи українська класична музика має зараз якісь відмінності, можливо, вона й мала до цього? А як вона зараз себе позиціонує в світі і чи затребувана вона?
Я чув, що приїжджав оркестр Сірен, е, з диригентом Сіренко. От, ну і так само навіть той же Лускунчик, о, Чайковського, як ви кажете, то там є ж е, всередині балету є російський номер. То в Канаді і взагалі там танцюють український номер.
Угу.
Навіть в балеті Чайковського «Лускунчик».
Це як певна противага, чи для чого це?
Ні, отак, просто отак, не то, що противаги, ну просто постановка така, і там виходять навіть мої деякі знайомі, друзі, от в бал... їх українські танцюристи, ну, канадського походження, і вони танцюють там таке в, в українських строях, все.
Я чому ставлю вам стільки питань стосовно того, як в світі сприймають українську культуру і Україну, тому що досить часто в різних інтерв'ю, як публічних, так і в розмовах загалом тет-а-тет, саме ваше ім'я є одним із переліку, хто презентує українську культуру в світі. І ви, зокрема, ще до дві тисячі чотирнадцятого року, навіть сьогодні я так придивляюся, печатка, так, завжди з вами із гербом.
Ну.
Це така як ідентифікація. Так, в одному із інтерв'ю ви говорили, що українців видно відразу за якимись маркерами.
Так, ну, всі себе ідентифікують, у когось там є е, на грудях, от, у когось навіть тату роблять, і молоді роблять тату, і роджені в Канаді. Ну, і всі, Всі ідентифікують себе, так видно.
Так, і тому, умовно, маючи зовнішні якісь ознаки українців, досить часто у нас була історія, коли внутрішнє наповнення було таке мішанинне, досить космополітичне, що всі в мирі, в дружбі. Але зараз кристалізується ця історія і потребує.
Ви зараз по Торонто проїдете, ви побачите, тут нема таких навіть автівок. Просто через одну автівку з українським прапором, український прапор прямо на автівці. Так просто ви по Блуру їздите, і ззаду на машинах все написано, звідки, що, і, і куди Путіну треба йти, <laughs> ну, і так далі. От, просто Russian fuck off і, і так далі.
Ви презентуєте і себе, зокрема, що як український скрипаль, так? Але з дев'яносто сьомого року живете в Канаді. Що стало критеріями для того, щоб переїхати?
Перший раз в Канаді я був в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на Олімпійських іграх в Калгарі. І тоді поїхала капела бандуристів, Солов'яненко, Стефюк, мій батько ще покійний, і я взяв мене. І я тоді зразу закохався в Канаду в вісімдесят восьмому році, бо е, тоді ще ж тут був Радянський Союз, а там всюди були жовто-блакитні прапори, тризуби, ці букварики, все це читав. Я приїхав, я так зразу побачив, що тут дуже, дуже багато українців, і так вони себе ідентифікують як українці. І мені дуже тоді Канада сподобалась. І потім я був в дев'яносто третьому році на гастролях, і вже потім я ще один раз був на гастролях, і я просто лишився. І я себе не відчуваю, що я в еміграції, я відчуваю себе вдома. От. Так що я колись ще дуже-дуже давно казав, що я в Канаді більше говорю по-українськи, ніж в Києві. <laughs>
Порівнюючи українців, канадійців, Україну і Канаду зараз, приїжджаючи вже от, після повномасштабної війни, зокрема після війни, початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, якісь відмінності бачите, зрухи, тому що в дев'яносто сьомому році, умовно, ви поїхали, так, Україні не віддали цієї переваги, все ж Канаді віддали перевагу.
Так, я, я...
Щось змінилося?
Україна дуже пішла вперед, дуже вперед. Я, якби тоді було, як зараз, я б не поїхав <laughs> ніколи. От, е, ну, все повністю. Навіть такий випадок був, у мене в хаті зламався кондиціонер, і канадійці прийшли, кажуть, тобі треба вісім тисяч доларів за ремонт цей платити. Я позвонив своїм там друзям, бізнесменам, кажу, знайдіть мені когось там, хто по кондиціонерам, бо жара зараз, ми тут всі здуріємо. І новоприбулий хлопець, він навіть з Донецька, і по-українськи так чисто говорив, серйозно. Він каже,
Підтверджуєте, підтверджував тезу, що Донецьк – це Україна.
так, і, і він каже, що ці вам, каже, Не буду казати, хто, кажуть, двісті п'ятдесят доларів я вам все зроблю.
Демпінганув весь ринок.
<laughs> Каже, ви ж, каже, це ви двадцять років назад були спереду планети всієї, а зараз ви там все так, от, що було двадцять років назад, там так все і стоїть.
Законсервувалося, так?
Так, і чому? Ну, бо тоді вклали гроші, і поки їх ще не відробили. І нічого не дозволяють нового. А каже, вже в Україні все давно, і технології, і все вперед пішло. Сервіс тут зараз став ну, просто чудовий. От, їда, яка я люблю поїсти. Я сам готую, але тут взагалі в Україні кайф. Моя дружина була в вересні місяці тут, в неї тато дуже хворий, і вона каже, навіть війна, я не хочу їхати з України. Каже.
Тут комфортно. А не думали взагалі для себе, знаєте, багато хто зараз, наприклад, хто не має українського навіть коріння, переїжджають.
Так. Вертається.
А не було таких думок?
Я знаю, я, ви розумієте, я би повернув, ну діти, діти, вони всі там роджені, і, на жаль, як би ми їх, ми їх вмовляємо, кажемо, може, вже говоримо, но. Вони, вони канадійці вже, там свої друзі, да.
Вони вже...
Вони були в Україні і, на жаль, їм от воно не, не знаю чому, Uh-huh. от якось є щось таке, от їм, і кажу, їм якийсь junk food ліпше, чим от таких класна їда. Я кажу, що ви? Ні, оце хочемо і все.
А якщо говорити про порівняння тоді, в дев'яносто сьомому році, зокрема, і зараз української культури, а саме популярних артистів, чи відслідковуєте зараз, хто є популярним і, можливо, хтось подобається?
Так, так, мені дуже подобається. Ну, українська навіть сучасна музика, ну, то дуже класно. Ну, Олег Скрипка був завжди, і тоді він був.
Це друг на, на роки.
О, так, на роки, да, ми з ним такі брати. А Козак Систем класна дуже група, от, Без обмежень, от, Друга ріка. Дуже класно. І є, е, знаєте, як колись всі мавпували, там, знімали там Deep Purple або ще щось, то зараз вже є дійсно якась ідентифікація. Вже, вже не можна сказати, що це там, не буду казати, хто Aerosmith, <laughs> вже трошки є, вже видко, що це українська. І я знаю, що Hardkiss, вони навіть зараз за кордоном, і вони там їх знають. Ну, це приємно, це надзвичайно приємно. От, і хотілося б, щоб взагалі е- От, ми стали популярні не тільки через війну.
Через певні як-, якісні, а, прояви себе. А ви підтримуєте не тільки от, е, молодих українських артистів, але й загалом Україну. А, чимало благодійних концертів, зокрема, от у вас на сторінці, так, ви декларуєте там, а, що поїхали то в одне місто, то в інше, а, і, відповідно, там підтримуєте Україну. А, чи не помічаєте ви, а, підтвердите або, може, спростуєте от ту тезу, що від України в світі трохи втомилися, від української війни втомилися? Як ви це сприймаєте, як ви бачите по людям, зокрема в Європі, у Штатах?
Ну, я не можу сказати, що втомилися. От, дай Бог, щоб не втомилися, бо це буде дуже неприємно. А постійно в світі, ну зараз от в Ізраїлі проблеми, зараз на це акцентують увагу, але всі співчувають. Ну, мої друзі, з ким я спілкуюсь, завжди питають, як, що, чим допомогти, от, як там твої родичі, друзі і так далі. Нема такого, що от, о, ви вже задовбали своєю війною. Ну, всі розуміють, що, мабуть, кожна людина, якщо бачить чиєсь горе, вона до, до себе примірює, бо це, це неможливо, як можна від горя втомитися. От, завжди, от в мене друзі є серби, в мене, я дуже дружу з сербами, і це дуже дивно. От, але мені приємно, що вони взяли все-таки мою сторону.
Угу.
От.
Тому що політично зараз трохи неоднозначна ця історія.
Так, так, так.
А у вас до двадцять четвертого лютого було відчуття і розуміння, а, що буде от таке повномасштабне вторгнення, бо двадцять четвертого числа ви були, зокрема, на виступах. Як тоді сприйняли це, пам'ятаєте емоції?
Я, я ж приїжджав в Україну до війни досить часто, і я був там, я був і у хлопців, я знав, що таке буде, і вони мені казали, що таке буде. От, я був в цих добровольчих батальйонах, грали ми знов-таки з Олегом Скрипкою. Я не буду називати, де ми грали, я не знаю, чи це можна просто. Такі герої, справжні залізні люди. Так що я в розмові, я їх це питав, от ви мене питаєте, а я їх це питав, вони кажуть, що таке буде.
Угу. Тобто двадцять четвертого лютого не було якоїсь неочікуваності?
Для мене не було несподіванкою. Це було несподіванкою, я не думав, що аж так, але і що це буде зараз. От, але я по розмові з ними я зрозумів, що це, цього треба очікувати. А я взагалі Завжди знав, що це буде. От, і так само мій тесть теж казав, що це буде, і воно виявилось так, як він сказав.
Ви, приїжджаючи в Україну впродовж багатьох років, так, з року в рік все одно помічаються не лише зміни того, що відбувається там в інфраструктурі, в деяких закладах стає смачніше, якіснішим сервіс, але і стосовно українців, чи можете відмітити, як вони змінюються зовні, внутрішньо?
Мені, мені надзвичайно приємно, що молодь в Києві на вулицях говорить українською мовою. Надзвичайно приємно це якось. Ну, зараз я був в Одесі, знов-таки бачився з одним героєм України, теж не буду казати то. І мені дуже було приємно, що в Одесі зараз говорять по-українськи. Це
Інколи і подекуди, принаймні моє суб'єктивне спостереження, частіше, ніж в Києві можна почути українську.
так, дуже так, я, я здивований був. Я, я сів в таксі в Одесі, і таксі зі мною, і видно, що він не українець. Він зі мною зараз, і по мені теж не скаже, що я, що я українець. Він зі мною по-українськи, так, це приємно.
А якщо говорити про настрої, ми розуміємо, що, звичайно, загальний фон він притискає, але чи бачите нотку якогось позитиву в українцях? Тому що в одному із інтерв'ю там в сімнадцятому чи вісімнадцятому році ви зазначали, що певна депресивність є. А от зараз це ще більша депресивність, чи є якісь нотки позитиву все ж таки?
Я думаю, що українці консолідувалися і все-таки більше я відчув зараз, на жаль, дякуючи війні, мабуть, що є позитив, всі вірять, і ми всі віримо, і в зе ес у, і так далі. І дуже, ну, як сказати, я гордий, що я українець, ну, все-таки в Канаді. Ну,
Одна із тез, яку я зустрічав під, в коментарях в соціальних мережах, зокрема під іншими інтерв'ю або під вашими афішами, та й не тільки під вашими, зокрема серед артистів, які підтримують Україну, але живуть чи вже багато років, чи останні декілька років за кордоном, про те, що Україну простіше любити, перебуваючи за кордоном. Як вас ця фраза? Чи ображає, чи не ображає, як ви до неї ставитеся?
трошки так, це трошки неприємно чути. Канада – це зовсім інша історія. В Канаді українці живуть сто двадцять вісім років вже. От, там вони побудували свою Україну. От. Ну, завжди кажуть, що українці гуртуються більше, коли вони на чужині, чим в себе вдома. От, є таке щось, є все-таки.
От, і, ну, але неприємно чути, що простіше любити. То не є простіше любити. Просто ти розумієш, коли ти вже на чужині, хто ти, що ти, звідки ти.
І краще проводиш цю ідентифікацію, так?
Так.
Я маю надію, що слова, які я почув сьогодні від вас, про те, що якби в дев'яносто сьомому році Україна була такою, як є зараз, ви би не поїхали.
Сто процентів.
Я сподіваюся, що ця теза лунатиме із вуст багатьох українців не тільки мистецтва, а й загалом, що ці зміни вони помітні, перебуваючи всередині країни.
Так.
І маю надію, що, звичайно, поговоримо з вами ще вже після перемоги над Росією. Дякую за те, що сьогодні знайшли час і взагалі знаходите час приїжджати до України і підтримувати її за кордоном, консолідувати українців за кордоном.
Скоріше.
Дякую вам. Василь Попадюк сьогодні був гостем «Культурного інстинкту». Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на «Суспільне культура». А якщо одна із тез, яку ми сьогодні обговорювали, викликала у вас бажання висловитися, пишіть у коментарях під цим відео. Побачимося.